Стрільці, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на травень місяць для вас. 27 квітня в нас відбулося новолуння в знаку Телець. І це новолуння буде впливати ще весь травень місяць. І воно буде підсвічувати теми вашого побуту, вашої рутинної роботи. І тут у вас може бути дуже багато якоїсь роботи, зайнятості. Можливо, на вас покладуть обов'язки якоїсь колеги, або ви будете шукати собі помічника по роботі. Можливо, ви будете стажувати когось, зміни можуть відбуватися у вашому колективі, зміни можуть відбутися у вашому звичному графіку. Також це може бути багато якихось побутових справ. Можливо, дехто з вас займається ремонтом, от, або пошуком помічника для якоїсь роботи по дому, або для вашого ремонту, чи, можливо, знаєте, тут хто там строїть будинки або ще щось, і ви наймаєте людей, які вам допомагають. От, ну, в декого можуть бути взагалі зміни по роботі. Ще цей сектор говорить про ваше здоров'я, і тут багато в кого можуть змінитися ваші звички. Ви можете правильно почати харчуватися здоровою їжею, додати трішечки спорту, дуже добре проходити обстеження, от, ну, взагалі слідкувати за своїм здоров'ям, підвищувати свій імунітет. Також шостий сектор вказує на те, що комусь може бути потрібна ваша допомога. Можливо, ви будете допомагати комусь із рідних і близьких. І, ну, така дуже сильна активність, багато якогось побуту, багато робочих моментів на вас може навалитися. Меркурій буде перебувати в Овні до 10 травня, і це ваш п'ятий сектор. І тут якась активність комунікації по питанням, пов'язаним з романтичними стосунками, з коханням, можливо, багато якихось розмов, прогулянок з коханою людиною, хтось буде ходити на побачення і спілкуватися з коханим. Також це сектор наших дітей, коли ви активно вирішуєте якісь питання дітей, багато спілкування з дітьми, можливо, організація якогось свята, влаштування на якісь гуртки, пошук няні для дитини, пошук санаторію для відпочинку, лагерю для дитини або якогось гуртка. Ну, організація для дітей. Можливо, ваші діти приймають участь у якихось змаганнях, і ви будете за ними вболівати. Також це сектор, коли ви активно можете десь проявляти себе, виступати на публіку, організовувати якісь свята. От, ну, ще це сектор у нас творчості, коли ви можете займатися якоюсь творчістю. І тут можуть до вас приходити дуже гарні ідеї для цього. З 10 по 26 травня Меркурій буде перебувати в вашому шостому секторі. І тут дійсно дуже багато якихось комунікацій по роботі, по побуту, по пошуку людей собі на допомогу, по вирішенню фінансово-майнових якихось питань.
по вирішенню питань власного комфорту, побуту. Дійсно можуть бути якісь питання не тільки по роботі, а і по там ремонти або по господарству. От у вас з 26 травня по 8 червня Меркурій перейде в знак Близнюки. Так? Це планета комунікацій, перемовин, у ваш сьомий сектор. І тут може бути багато якогось спілкування з вашими партнерами, або по особистому житті, або по діловому. Хто надає якісь послуги, може збільшитись ваша клієнтська база. Тут може бути багато комунікацій з вашими друзями, колегами, підписання якихось договорів, контрактів, кому актуально адвокатура, нотаріуси. От тут або ви будете звертатися, або, можливо, ви надаєте якісь консультаційні послуги, і буде багато розмов, багато комунікацій або з вашими клієнтами, або по особистому житті з партнером, або з бізнес-партнером, от, і, ну, знову ж таки, по робочим моментам. Венера перебуває весь місяць в знаку Овен, і 2 числа вона з'єднується з Нептуном у п'ятому секторі вашому. Це дуже гарний аспект, який буде діяти до 9 травня, і він надає вам можливості для того, аби, ну, дійсно, тут романтика, флірт, побачення, хтось може отримати пропозицію руки та серця, хтось може вести душевні розмови з своїм коханим, хтось може десь поїхати разом відпочивати, хтось може завагітніти, дізнатися про вагітність або народження дитини. Тут, знаєте, дуже гарні такі моменти, головне не проявляти якісь ревнощі і дійсно не впасти у стосунках ні в які ілюзії та обмани по Нептуну. Але тут можуть здійснюватися ваші бажання стосовно кохання, стосовно дітей, тут якась радість за ваших дітей. Дуже гарні такі приємні моменти можуть бути, пов'язані з вашими дітьми. Можливо, ви будете багато часу з ними проводити, десь ходити на якісь прогулянки. От, хто старший, ви можете займатися активно онуками в цей період. Ну, взагалі, ще п'ятий сектор – це коли ви займаєтеся творчістю, ви творча людина і ви робите якийсь творчий проєкт або ваше хобі якось втілюєте, і ви можете за це отримати непогані фінанси, заробити на цьому. Марс буде перебувати в Леві в травні місяці, і це ваш дев'ятий сектор. Марс – це планета нашої активності, ініціативи. Дев'ятий сектор – це сектор подорожей, це сектор розширення ваших горизонтів. Також це такий, знаєте, це коли ви можете багато спілкуватися з іноземцями, вивчати інші культури та мови, спілкуватися з людьми за кордону або співпрацювати з ними. Тут дуже добре дійсно розширювати свої горизонти, поїхати десь в якусь подорож, от, в іншу країну. Або якщо немає такої можливості, тут може бути також сфера навчання. Можливо, ви підете щось вивчати цікаве для вас. От, або ви самі щось викладаєте і ви будете, ну, активно когось будете навчати чомусь. Також тут дуже добре публікуватися.
Для вас, ну, взагалі проявляти якусь таку активність в сферах навчання, викладання. Також це сектор духовності, і ви можете зростати духовно, можете почати мислити філософськи, або почати читати якусь релігійну літературу, філософську літературу. Дехто може навіть зайнятися йогою, якимись духовними практиками, хтось може знайти духовного наставника, тобто, знаєте, такі знайти душевний спокій. Багато також може бути розмов із родичами вашого чоловіка або жінки, вирішення якихось питань з вашими рідними цими. От, і також сюди входять ще юридичні питання. От, все те, що стосується юриспруденції, якихось документів, теж ви можете активно вирішувати. От, ну, якась активність, знаєте, ну, тут по леву це більше, коли ми проявляємо якось активно себе в цих сферах, так, сяємо, вирішуємо питання дітей, якихось свят, подорожей. От, ну, і дійсно дехто може розширити свої горизонти і поїхати десь з сім'єю або з дітьми на відпочинок. 4 числа Плутон переходить в ретроградний рух до 14 жовтня, і це планета наших лідерських якостей, нашого проявлення в соціумі. І це ваш третій сектор, і тут знову ж таки будуть підніматися якісь питання, можливо, хтось багато спілкування з рідними, братами, сестрами, або дехто може багато спілкуватися, багато якихось нових знайомств може бути. Багато, це ще, знаєте, коли ми проходимо якісь курси, якесь навчання або обмінюємося з кимось інформацією, коли ми багато подорожуємо, коли в нас багато руху, можливо, якісь відрядження по роботі або короткі подорожі. Також це всі теми пов'язані з автотранспортом. Ви можете повертатися до якихось питань, пов'язаних з автотранспортом. Це і здача на права, і купівля-продаж автотранспорту, оренда автотранспорту, ремонт автотранспорту, оформлення документів на автотранспорт, або це оформлення будь-яких документів, особливо якщо ви працюєте в сфері, яка пов'язана з документами, можливо, це здача якихось звітів. Тобто тут буде багато якогось руху і повернення до питань з минулого. 12 травня у нас повнолуння в Скорпіоні в 22 градусі, у вашому 12 секторі. І це повнолуння, знаєте, це знову ж таки, це сфера така духовності, це сфера усамітнення, коли ми хочемо побути наодинці, переосмислити наше життя, тут добре прощатися з минулим, позбуватися страхів. Ви знаєте, дехто може почати цікавитися такими таємними знаннями, як психологією, езотерикою, астрологією, або ви будете звертатися до таких спеціалістів. Також ви можете відвідувати місця сили в цей період, або поїхати десь на відпочинок, в санаторій, оздоровитися, буде добре проходити також профілактику здоров'я. І знову ж таки, тут можуть підніматися питання імміграції або далеких подорожей.
Далі, сонечко 17 числа буде з'єднуватися з Ураном у вашому шостому секторі, і тут можуть бути якісь зміни, різкі зміни, або ви самі захочете щось змінити, у вашій роботі можуть бути зміни, у вашому колективі можуть відбуватися зміни, у вашому побуті можуть відбуватися зміни. От, <clears throat> ну, ще шостий сектор, ну, тут дійсно вам потрібно багато уваги приділяти вашому здоров'ю і вашим близьким. 20 травня сонечко переходить в знак Близнюки, а 27 травня там же відбувається новолуння в Близнюках в шостому градусі, в вашому сьомому секторі. І кінець місяця у вас буде дуже велика активність по партнерським відносинам, як особистим, так і діловим. Багато комунікацій з друзями, колегами. Тут, знаєте, вирішення якихось питань, адвокати, нотаріуси. Якщо ви надаєте якісь консультативні послуги, у вас буде багато клієнтів, багато спілкування. Можливо, дехто з вас буде десь дійсно подорожувати зі своїм партнером, або ви будете відкривати спільний бізнес, от, і вирішувати якісь питання стосовно бізнесу. Дехто може брати шлюб в цей період. Також 22 травня у нас буде Венера стояти в тригоні до Марса. Це дуже гарний аспект між чоловіками і жінками. У вас це п'ятий і дев'ятий сектор, це сектор і духовності, і кохання, і все це поєднується. І тут, знаєте, щастя. Дійсно, хтось може дізнатися про вагітність, про дітей. Ну, п'ятий сектор – це сектор щастя в нас, так? Сектор нашого проявлення. Хтось буде активно займатися якоюсь творчістю, хтось буде з коханими подорожувати або подорожувати з дітьми. От, романтичні побачення, флірт, подарунки, багато подарунків, багато якихось свят, багато яскравості, виступів, можливо, для декого. От, а дехто, ну, буде розширювати свої горизонти з коханими. Хтось може активно займатися творчістю. От, п'ятий, дев'ятий сектор – це може бути вінчання, можливо, ви будете одружуватися в цей період і ви будете вінчатися, так? Тому що дев'ятий сектор – це ще сектор духовності в нас. 25 травня в нас Сатурн переходить в знак Овен у ваш п'ятий сектор, і знову ж таки ви будете брати на себе якусь відповідальність, відповідальність за дітей. Багато хто може взяти на себе відповідальність за якийсь творчий проєкт по роботі. Ви можете також, тут дійсно хтось буде брати шлюб і буде така, знаєте, відповідальність за іншу людину, взяття на себе відповідальності за іншу людину. Але якщо Сатурн іде мінусом у вашій натальній карті по негативним аспектам, можуть бути проблеми по здоров'ю або проблеми у ваших дітей.
Потрібно за ними дуже слідкувати. От, або, ну, знаєте, затримки, якісь обмеження в ваших творчих проєктах, або все те, що стосується кохання, якісь можуть бути обмеження у стосунках. От, ну, в плюсі, якщо піде, то це дуже добре. Якщо Сатурн проходить в гармонійних аспектах зараз по вашій натальній карті, він принесе вам багато роботи в творчості, не знаю, взяття відповідальності на себе за дітей, за, можливо, за другу половинку свою. От. 27 травня в нас Меркурій стає в тригон на Плутон, ваш сьомий і третій сектор. І це тут дуже добре, знаєте, проявляти себе в партнерських відносинах, домовлятися з кимось про щось, заключати якісь вигідні контракти, договори. От, ну, взагалі дуже гарно дійсно для перемовин, для розмов якихось, для заключення якихось контрактів, договорів або для якихось подорожей разом. Гарного вам місяця, підписуйтеся, ставте лайки та коментуйте. До зустрічі!